Наскільки виросте споживання газу, якщо всі обласні центри перейдуть на установки подібних вашим? З точки зору опалення.
А от досить гарне запитання, тому що всі думають, що ми перейдемо на а, газ. Да? Якщо ми перейдемо на котли на газу, то от буде дефіцит газу. Ні, ми децентралізуємо генерацію тепла, а всі е, міста і основна частина зараз і так на газу. Тобто споживання не збільшиться від слова взагалі, а тільки зменшиться. Зменшиться чому? Ну, це, напевне, вже наступне, тому що джерела, тобто котли будуть ближче до споживачів. Децентралізація теплопостачання тільки зменшить споживання газу і в досить великих цифрах. Тобто при моїх підрахунках це біля тридцяти, а то й більше відсотків.
Добре, а ті самі ТЕЦ, котли, вони ж працюють в тому числі на вугіллі, на, на мазуті. От уявимо, їх немає.
Ну, знову ми попер- я думаю, що це якраз дефіцит е, тієї кількості тих ТЕЦок, які їх не так уж і багато, які працюють на вугіллі і на мазуті, е, можна буде компенсувати саме економією при зменшенні ліній теплопередачі. Тобто оцих тридцять відсотків якраз воно і компенсує одне інше. Взагалі буде не потрібно. Їх небагато.
Маєте, маєте на увазі оці тепловтрати?
При транспортуванні, да, вірно. Ну, да.
Угу. Ну, ви в курсі, що зараз на, тут, де ми живемо, тут проблеми з газом, його не вистачає.
Проблеми з газом не тільки тут, проблеми з газом зараз і в усій державі, тому що газ потрібен для промисловості, для виробництва. А якщо мова йде тільки про населення, то можна покрити і своїм видобутком це однозначно. Однозначно. І ще про що хочу сказати, а, якщо буде цей дефіцит газу, ми ж не кажемо, що ми не можемо замінити е, якусь частину котелень на альтернативу, це навіть потрібно. Якась частина котелень на газу, а якась частина на відновлювальних джерелах. А, значить, о, наведу приклад. Був досить крутий керівник, е, значить, освіти районної, і він ініціював ще на той час будівництво модульних котелень у школі як газових, так і альтернативних, тобто на пілеті, які були замкані і могли працювати. І під час повномасштабного вторгнення ці котельні працювали як, скажімо, назвемо це опорні пункти, але там були всі і грілися всі. Були величезні втрати по газу. Тобто, чи вони були на цифрах, чи вони були в бумазі, чи дійсно були пориви, значить, ліній е, і мереж е, транспортування газу. А, але нам, як також трейдерам, тобто ці втрати показали там колосальнішим. Тому всі ці школи зупинилися по газу і працювали на пілетах. Тому абсолютно якусь частину маємо замістити і, і на пілетах, на, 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 на вугіллі, на дровах. Це, це все можливо.
Це не є ніякої проблеми.
Е, Що буде з тарифами, якщо з тарифами на опалення, якщо умовний Київ перевести повністю на цю всю газову генерацію, на опалення?
Ну, і, і, якщо децентралізувати, скажімо, систему, тобто банально ми зупиняємо великі ТЕЦ і будуємо багато маленьких котелень.
Ну, вони вже зупинені, по суті.
Мова, да, да, вже. І будуємо децентралізовану, то тариф точно не має бути більшим. Він може бути тільки меншим. Із-за того, що це, це рішення має призвести в тому числі і до зменшення витрат газу при генерації тієї самої відсотку теплової енергії. Тобто при одній гігакалорії ми не будемо, при одній гігакалорії теплової енергії ми не будемо споживати і тратити більше газу. Тобто ка пе де має тільки збільшитися як системи генерації, тобто самого котла, так і системи транспортування.